Ну що, об'єми е, якісної цибулі в Україні стрімко тануть. Ось е, про що я? Про те, що дуже багато цибулі, яка побачила дощів в полі, має дуже низьку якість і дуже багато хто вже або переорав е, цибулю в полі, так і не зібравши, або навіть зі сховища е, витягають і продають за дуже низькою ціною. І тому якісної продукції все, все менше і менше. Ось, бо вимоги по якості доволі високі у трейдерів. А, що показати? Показати ще не ну, є певні об'єми, і навіть для цього господарства, яке має там доволі високі, е, великі об'єми по зберіганню, об'єми якісної цибулі теж вони випродують і е, об'єми падають. Наразі там загальні цифри озвучити не можу, навіть там по, в рамках одного господарства, але загальна тенденція вона десь от така.